Центр розвитку дитини розширює свій простір. Розвиток бізнесу під час війни. Це Юлія, керівниця центру розвитку «Дошкільнята плюс». Думка відкрити власну справу в неї виникла давно, а втілити ідею в реальність вдалося за 3 тижні до повномасштабного вторгнення.
Було дуже складно, коли, прокинувшись одного разу вранці 24 лютого, оголосили, що почалась повномасштабна війна. 2 місяці я не могла в це повірити, тому що тільки розпочала свою діяльність, було дуже складно.
Роботу центру довелося припинити на 2 місяці, проте згодом батьки вихованців почали телефонувати Юлії та просити про відновлення занять.
Було дуже складно працювати в таких умовах, особливо коли почалися відключення світла. Дякуючи сімейній підтримці, ми з цим справилися, подолали.
Попри всі труднощі, яких завдала війна, зараз сімейний бізнес успішно функціонує. Родина пані Юлії активно залучила донорську підтримку від держави.
Дякуючи такій грантовій програмі, як «Власна справа», я подала заявку 2 місяці тому та виграла грант на розширення свого центру на 250 тисяч. Дякуючи центру зайнятості, мені надали двох працівників.
Сьогодні «Дошкільнята плюс» – це сучасний центр розвитку дитини, який має все необхідне, аби дітки з усіх куточків міста поспішали сюди з радістю. Класи оснащені всім необхідним, є облаштований санвузол для малечі, камери відеоспостереження та аварійний вихід. У центрі створені комфортні та безпечні умови для перебування дітей дошкільного віку. Кабінети у яскравих кольорах, омебльовані різнокольоровими партами. У кожному класі є ігрова зона. Окремою радістю став живий куточок, який з'явився нещодавно. Черепахи Люся та Френк і кролик Монро завжди радо вітають вихованців. Всього центр розвитку дитини налічує декілька гуртків: англійська мова, курси креативності, академія раннього розвитку, навчальні заняття з учнями перших-четвертих класів та курси підготовки майбутніх першокласників. З дітками працюють чудові викладачі, які легко знаходять до них підхід.
Дуже багато ходять діток, які починають ходити на, наприклад, курси креативності з 2 років, і ми так спочатку дуже боязко до цього відносилися, але почали спробувати. І є справді дітки, які працюють, які у 2 там роки, у 2,5 роки роблять, ліплять, малюють, і це так доволі таки класно.
Альона Латиш працює в центрі не так давно, але говорить, чудова атмосфера та чуйне керівництво створюють найкращі умови праці.
Мені все дуже подобається, тут дуже класний підхід до працівників, тобі завжди допоможуть, тобі завжди підкажуть. Якщо я, наприклад, там, як я тільки прийшла, я щось не знала, я могла звернутися до своєї керівниці Юлії Олексіївни, дуже крутої людини, і вона мені завжди підкаже, розкаже, і в мене все завжди виходило.
14 квітня Центр розвитку дитини відкрив ще один клас та послугу.
З понеділка в нас це група погодинного перебування, де ви можете прийти, залишити свою дитинку, якщо вам нема де її залишити в цей час, група денного перебування, та влітку в нас планується літній табір.
З нагоди відкриття у центрі влаштували благодійний майстер-клас по виготовленню екосвічок. Діти з впевненістю взялися за роботу, використовуючи лише природні матеріали. Зібрані кошти з майстер-класу, а це 6810 гривень, були передані благодійному фонду 10 гривень Прилуки. А маленькі вихованці центру з радістю розповіли, як же вони робили свічки.
Ми брали Листочок, потім його м'яли, потім приклеїли нитку, потім його закрутили, потім зрізали, а потім ми ще один і знову скрутили, а потім ми взяли прикраси і почали прикрашати.
В центрі є гурток креативності, на якому діти полюбляють ліпити, клеїти, малювати, прикрашати. Маленький Кирило, до прикладу, любить.
Ну, поделки из бумаги люблю ще робити. Еду люблю красиво готовить. Ліпити снігові скульптури красиві.
Діяльність центру спрямована на всебічний та гармонійний розвиток особистості дитини. Сьогодні, так би мовити, сучасний дитячий клуб відвідують 130 діток віком від 3 до 10 років. Центр чекає і нових друзів, адже Дошкільнята плюс працює для люблячих батьків і їх діток.
Запрошуємо всіх на вивчення англійської мови, на курси креативності, на англійську вивчення для діток 3 років. І всіх будемо чекати.